Здоров, мене звати Сашко. Вітаю усіх навіжених любителів рослин на моєму каналі Рослинарня. Сьогодні двадцять шосте лютого, в нас в Одесі чудова погода, і це значить, що це прекрасний день для посіву насіння наших улюблених рослин. Я маю, як на аматора, чимало насіння. Це і декоративні хвойні, і цікаві листяні дерева, а також деякі неймовірні степові трави. Сьогодні я все це збираюся посіяти, покажу вам, як я це роблю, і сподіваюся, що для усіх вас це відео буде цікавим, а для декого, можливо, навіть корисним. Тож, нумо до роботи. Спершу я хочу показати вам, яке взагалі в мене є насіння, що я сьогодні збираюся сіяти. Ми пройдемося коротко по кожному типу насіння, і потім я вже перейду безпосередньо до посадки. Дивіться, в мене є насіння магнолії Суланжа. Його не дуже багато, але насправді тут приблизно півтори сотні насінин. Подивимось, я, скоріш за все, буду сіяти кожну насінинку в окремий чек, в касету, так що подивимось, що з цього вийде. Отут у мене насіння церцису європейського. Ніколи не вирощував це дерево, але виглядає воно просто неймовірно, особливо навесні, коли цвіте. Насіння було замочене, все це насіння було замочене, трошки підсушене, щоб, щоб мені було з ним зручно працювати, тому що мокре насіння це, о, це ті ще забавки, воно липне до рук, потім руки забруднюються ґрунтом. А тут у мене насіння кипарисовика Лавсона. Його в мене набагато більше, ніж тут я вам показую, це просто зразок. Я не знаю, для чого мені так багато цього насіння, але подивимось. Посаджу його дуже густо і подивимось, що зійде, потім буду пікірувати і розсаджувати в окремі ємності. На щастя, кипарисовик Лавсона не, не дуже примхлива рослина, тож можна працювати. Тут у мене насіння метасеквої, метасеквої китайської, зібране в одеському ботсаду. Я просто підбирав шишки з землі, досить небагато, але от у мене така кількість насіння, я збираюся її посіяти і подивимось, що з цього вийде. А цієї зими, як не дивно, я зібрав насіння, коли був з візитом у Києві, зібрав трошечки насіння кипарису нутканського, кипарисовика нутканського, якщо хочете. Не дивлячись на те, що насіння було зібране взимку, це були зібрані цілі шишки, з яких я потім видобув таку невеличку кількість насіння, я думаю, що все має бути добре. Насіння схоже, що не промерзло, і я думаю, навіть пройшло якусь природню стратифікацію, і тому я збираюся його посіяти. Очікую хоч якогось результату, подивимося, яка буде схожість.
Тут у мене насіння криптомерії японської, або сугі, як її називають в Японії. Прекрасна рослина, одна з моїх улюблених. Насіння привезено з Італії. І гадки немає, яка буде схожість у цього насіння, але я також обов'язково його посію тут. Вкотре в мене ще залишилась партія, досить велика партія насіння калоцедруса. Я теж його вже досію нарешті. Воно було замочене з усіх, з усього насіння, що в мене було. Це єдина, єдина частина насіння, яку я замочив і трошки просушив, щоб можна було хоч якось з нею працювати. Так що подивимось, калоцедрус знову. Тут у мене насіння ставкового кипарису, таксодіуму. Я, якщо чесно, я дуже сумніваюся, що з цього насіння буде якесь діло, але подивимось, я збираюсь посадити і, можливо, будуть якісь сходи з нього. Тут в мене купка насіння кедрів, кедрів атлаських, як я собі зараз розумію. Тут в мене пачка насіння шавлії сухостепової. Його тут дуже багато, насправді це я збирав влітку дві тисячі двадцять другого року в околицях Кропивницького. Дуже люблю цю рослину, вона дуже пахуча, виглядає дуже декоративно, так що збираюся посіяти частину в касети, частину посію просто в землю. І очікую, що вже цього літа я буду мати прекрасні рослини. В цій пачці аналогічно в мене насіння шавлі і пониклої, теж зібране в околицях Кропивницького. Частину насіння я вже посіяв в ґрунт, а залишок, який я зараз вам показую, я збираюся посіяти в касету і отримати окремі рослинки. Тут у мене цілий скарб, мабуть, з півтора десятки насінин таких квасолинок астрагала шерстисто-квіткового. Я з великим, з великим трудом, з великими складнощами знайшов ці насінини і буду дуже бережно до них відноситись. Спробую виростити хоча б п'ять кущиків цієї прекрасної рослини. Суто для себе. В цьому пакеті в мене насіння червонокнижної рослини, гвоздики бузької. А, теж посію частину в ґрунт, просто на ділянці, частину в касети і сподіваюся отримати ці прекрасні рослини, щоб Рослина не вимерла в дикій природі. Якщо вона навіть вимре в дикій природі, в мене все ж таки залишиться якась популяція, вирощена мною. Якщо ви думаєте, що я злісний браконьєр, то, можливо, частково так і є, але я зібрав насправді дуже невеличку кількість цього насіння. А, і от я збираюся посадити цю рослину, розмножити. Так, в цих пакетах в мене насіння кедрів атлаських і ліванських. Мені подарував це насіння добродій Олександр з Одеси, з яким ми зустрілися, і він люб'язно надав мені це насіння, зібране ним просто з землі, з самосіву кедрів, які зростають в ботанічному саду. Він просто підібрав насіння, проростив, воно вже з корінцями. І теж я посію їх трошки окремо, тому що насіння вже проросло. І сподіваюся отримати кедри. Так що от моє насіння, яке я збираюся сьогодні сіяти, і тепер можна переходити безпосередньо до роботи.